Чесні отці, дорогі колеги, учасники, так ми представляємо нашу позицію, яку ми обговорювали, і вона все-таки основи повинна, предмет діалогу основуватись на, маючи предмет, кінцевий предмет мети діалогу, щоб не так було імітація діалогу чи діалог заради діалогу. Звичайно, що тут я би хотів би наголосити, як на будь-якій конференції, яка починається, зразу узгоджують терміни. У нас тут вже є прецедент, що саме термін єдності і об'єднання. І це все-таки такі разючі різниці, оскільки якщо ми говоримо про православ'я і про єдність в православ'ї, то це не співіснування з іншими деномінаціями. Я хочу дивитись на своїх співбратів у Христі православних як на співбратів, а не просто на культурне, а не як культурне вираження нашої просто співіснування. Тому що на це вимагає наша структура церкви, тому є недоречним порівнювати існування ПЦУ і УПЦ як модель гарного існування православної церкви і греко-католиків. Там інша модель, там є Папа Римський, інша структура. А ми виходимо з нашої моделі, що ми належимо до єдиної святої соборної кафолічної церкви, яка єдина за визначенням символу віри. А автокефалія — це, чи помісність — це на місці її вираження. Тому вона може бути єдина. І саме за оцю єдність ми мали би вболівати. А ця єдність може в межах України, в наших реаліях пройти через об'єднання. Інакше це буде така еклезіологічна аномалія, коли в нас буде дві православних церкви на одній території. І це лише посилить, по-перше, це посилить кризу всеправославної еклезіології, яка є, яким теж треба бути чесним, я не хочу в ці деталі вдаватися, бо, я думаю, ми всі в цьому обізнані. Ну і це на руку Москви. Москва цю кризу посилює всеправославну, і це буде грати на її руку і на її вплив використання релігії саме в геополітиці. Тому, звичайно, що наш діалог, предмет нашого діалогу повинен бути єдність через об'єднання і приналежності до вселенського православ'я, до Вселенської церкви. І тут Я думаю, і тут за конфронтацію говорили, якщо у нас не буде цього, то я думаю, це лише посилить конфронтацію, тому це буде незрозуміло, як це може існувати. А вже коли ми будемо мати конкретну ціль, це може зняти питання конфронтації. І тому, коли ми далі продовжуючи, можна переходити саме до практичних кроків. Ну і перший практичний крок – це потрібно спонукати, наголошувати, що повинно відновитися спілкування із Вселенським патріархатом та взагалі Вселенською церквою, з Єрусалимською, з Олександрійською церквою, з Елладською, з Кіпрською, якщо, як можемо ми говорити про єдність в православ'ї, коли ми не поминаємо, нема співпричастя з цими церквами, а водночас є поминання патріарха Московського. Тому, звичайно, що будь-які наступні кроки, коли ми визначимося, що ми говоримо про єдність як об'єднання, як єдину майбутньому. Хай візьмемо зараз перспективу дальню, але якщо говорити про майбутнє, то саме єдину церкву, яка належить до Вселенського православ'я, і у спілкуванні із Вселенським православ'ям. Тому ми зараз вернемо, і це ми таким чином вернемося в еклезіологічний вимір вирішення проблеми. Бо у нас так виходить, що проблема люди відчувають, і суспільство, соціальний тиск сильний, і ми вирішуємо питання, але ми повинні вирішити питання не під тиском, а саме в еклезіологічному вимірі, в церковному вимірі. І ми б тут мали бути ініціаторами і нести пальму першості, а не вже реагувати на виклики. І ось і таким чином би тоді б Україна би стала би цей майданчиком, де відновлюється світове православ'я, а не принесла би негативний досвід чи негативні реалії посилення цієї кризи всесвітнього світового православ'я. Ну і тут підсумовується основа, а підсумовуючи, згідно цієї основи, є загальні стратегічні цілі, які є такі широкі, об'ємні, і відповідно тактичні, які є набагато реальнішими і меншими. То я почну із більших. В ідеалі це собор. Об'єднання, там, де в перспективі зібрались і провели собор, об'єдналися, і у нас можемо претендувати на статус патріархату, так, і в нас приймає світове православ'я. Це був би ідеал, це мрія була б. Але оскільки ми розуміємо, треба з реалій виходити, протистояння між єпископатами і ж несприйняття один одного, великий бекграунд цього протистояння, то пропонуються певні моделі перехідного періоду, які теж цілком реальні. Наприклад, визначити конкретне, як це, ці Робочі групи мають підвести до конкретних термінів і до конкретних дати, наприклад, акту об'єднання. Як він там буде, чи собор об'єднання, чи меморандум, так, щоб дві церкви почали б жити спільно. І спільно жити, навіть лишаючись в своїх юридичних і канонічних адміністративних структурах, тобто зі своїми двома предстоятелями, але ця єдність би виражалась би, вертаючись до київської традиції, саме через собор, повернути собор і почати із соборності, а от через синод визначити представництво з однієї церкви, з іншої кількість синодалів, які би ротаційно мінялись би, і вони би тоді відповідно так відбувалися ці перші кроки дотику, а кінцева мета оцієї шляху єдності визначення, наприклад, за 3-5 років дату обрання предстоятеля, і тоді можна від грецької сторони просити статусу патріархату і видання нового томосу вже на статус патріархату, а за цей час би провести всі підготовчі моменти, але наголошую на якісній роботі офісу секретаріату синодальності. Оце, що нам бракує, нам не тільки нам треба від'єднатися від Росії просто фізично, нам треба і ментально від'єднатися. Коли рішення собору будуть обговорюватись, залучені спеціалісти, викладачі, спеціальні комісії, богослови зі всієї нашої України, коли віряни будуть залучені, і коли рішення собору будуть наперед обумовлені настільки, що вони логічні у своєму прийнятті, а не так синод відбувається, і кожен раз це такий сюрприз, кого обрали, що прийняли, і це така тайна стала явною, і це настільки, і це паралельне життя ієрархії з духовенством і вірянами. Це як, я до чого веду, це як пропонована модель, вона може бути інша, але ми повинні почати говорити про модель. Дехто говорить про екзархат, були пропозиції в отець Кирил Говорун взагалі виразився там про посаду почесного патріарха. Моделі будуть різні. Ми творчо можемо це обумовлювати, але ми повинні почати поговорити про кінцеву ціль і форму її. Якщо ми будемо говорити, що потрібно, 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 нічого не робити, ну це просто даремне проведення часу, це імітація діалогу або прикриття на відтермінування якихось там подальших, як там, ситуація розвернеться. Ну і ще в тому контексті там можна цей принцип називався «всі при своєму». Кожен архірей лишався би при своїй єпархії, кожен лишався би при своєму, ніхто не втрачав. Але в цьому майбутньому діалогу ми могли передбачити, як і потім і на місцях виправити поділ присутність декількох архієреїв в одному місці. Але це вже технічні моменти. Тепер щодо тактичних кроків, до яких ми вже можемо переходити, це в першу чергу, тут ми співзвучні будемо. Це зміна риторики, ми повинні перестати звинувачувати один одного чи ставити клейми на один одного, а почати говорити як про співбратів, про єдинство Церкви Христової, православної, визнання таїнств один одного і участь в різних і молебнях, і в тому числі і в відспівуванні наших полеглих воїнів-героїв. Також момент просвітництва, коли ми повинні це популяризувати, щоб це стало для вірян і для всіх просто прийнятним і зрозумілим. Спільні наукові заходи, навіть спільні паломництво, такий цілий спектр можна кроків, які вже робити, але ці кроки, вони тоді будуть актуальними і правильними, коли буде просто в кінці стояти загальна кінцева мета. Ну і в такому висновку, що єдність має бути безальтернативна проекція нашого майбутнього. І ми просто повинні перейти до моделей підбирання цієї єдності, але я ще б хотів би визначити, щоб це було в термінах. Я погоджуюсь, що час на розкачку, він вже просто вичерпаний. Це нагальне питання. І от коли будуть вже визначені терміни, от тоді можна накладати мораторії на переходи, на хіротонії, на інші речі, або вже будуть видні явні кроки. А оскільки поки що цього немає, то дуже часто оця конфронтація — це вже як точка кипіння, коли вже під тиском це відбувається вже як реакція на бездіяльність чи на невизначеність, навіть в тому числі. Ну і на завершення теж, що створення вимагати у своєму зверненні, окрім інших таких аспектів, створення практичної робочої групи, щоб від теорії, від розмов ми прийшли би до реалізації в життя. Дякую за увагу. Питання, будь ласка.